Уявіть собі Америку 1920-х років. Економіка на підйомі, джаз лунає звідусіль, а на дорогах з'являється новий король – автомобіль. І на цьому ринку панував один гігант – Форд. Та це історія не про нього. Це історія про те, як один аутсайдер, General Motors, наважився кинути виклик, але не за правилами короля. Він вирішив їх переписати. І як же йому це вдалося?
От давайте розберемося. Оця знаменита фраза Генрі Форда – це не просто жарт. Це, по суті, його бізнес-філософія в одному реченні. Треба розуміти, що до Форда автомобілі були, іграшками для дуже багатих. А він узяв і все змінив. Створив конвеєр, який випускав один єдиний, але надійний і доступний автомобіль для мільйонів. Жодних опцій, жодних «а можна мені інший колір?» – ні. І це, треба визнати, був геніальний хід, який буквально поставив Америку на колеса.
І ця стратегія працювала, просто як магія. Лише погляньте, до 1921 року Ford Model T був не просто популярним авто, це був абсолютний монополіст. Вони контролювали 60% усього автомобільного ринку США. Уявіть собі, 60%! Це було тотальне, непохитне домінування. Ну, хто, скажіть, міг би кинути виклик такій махині?
Але знаєте, в цьому і крилась слабкість Форд. Світ змінювався, Америка ставала багатшою, а смаки людей все різноманітнішими. Фермеру з Канзасу потрібен був простий робочий кінь, а от банкіру з Уолл-стріт вже щось, що підкреслювало б його статус. А Форд? Форд пропонував їм обом одне й те саме – чорний Model T. Це, знаєте, як сьогодні намагатися продати абсолютно всім одну й ту саму модель смартфона.
І от коли здавалося, що імперія Форд вічна, на сцену виходить наш аутсайдер – General Motors. На той час компанія була на межі краху, просто набір різних брендів без жодної спільної ідеї. Але у 1923 році до керма приходить Альфред Слоун, інженер з мисленням справжнього стратега. І там, де всі бачили лише гігантську тінь Форда, Слоун побачив можливість.
Так що ж такого вигадав Слоун? Він чудово розумів, іти в лобову атаку на Форд – це самогубство. Навіщо намагатися збудувати кращу, дешевшу версію Model T, коли можна просто змінити правила гри? Замість того, щоб конкурувати за ціною, Слоун вирішив бити в зовсім іншу точку. Його ідея була настільки простою, настільки й геніальною.
І ось вона. У цьому і є ключова відмінність. Форд дивився на Америку і бачив один величезний ринок, а Слоун подивився і побачив мозаїку. Він зрозумів, що середнього покупця просто не існує. І замість того, щоб намагатися догодити всім одразу, він сказав: а давайте дамо кожній групі саме те, що вона хоче.
І ця проста, але неймовірно потужна ідея отримала назву сегментація ринку. І знаєте, що вражає? Сьогодні це для нас щось абсолютно звичне, але тоді це був справжній землетрус у світі бізнесу. До Слоуна компанії були схожі на рибалок, що закидають одну велику сітку в надії щось упіймати. А Слоун, по суті, навчив їх використовувати різні вудки для різної риби.
Отже, ідея просто вогонь. Але як перетворити її на реальність? Як GM змогла побудувати цілу імперію, пропонуючи авто для кожного гаманця? Давайте подивимося на деталі.
Оцей слоган став справжнім маніфестом General Motors. Автомобіль для кожного гаманця та мети. Просто вдумайтеся, це ж повна протилежність фордівському «будь-який колір, якщо він чорний». Це була обіцянка вибору, індивідуальності, статусу. То як же вони її виконали? Слоун створив те, що потім назвали сходами брендів GM. І це була геніальна система. На найнижчій сходинці для робітника чи фермера стояв надійний і доступний «Шевроле». Піднімаємось вище, тут стильний «Понтіак» для молодої сім'ї, яка прагне більшого. Ще вище – солідний «Олдсмобіл» для поважного професіонала. Далі йшов елегантний «Буїк» для успішного бізнесмена, який хотів показати свій статус. Ну а на самій вершині, як вишенька на торті, розкішний «Каділак» – абсолютний символ успіху та престижу.
Це була, звісно, дуже смілива, складна і, відверто кажучи, дорога стратегія. Увесь бізнес-світ затамував подих. Чи спрацює цей шалений експеримент? Що ж, результат? Результат перевершив абсолютно всі очікування.
Просто погляньте на цю хронологію, це справжня історія перевороту. 1921 рік. Форд – беззаперечний король. 1923 приходить Слоун. І всього за 4 роки, уявіть собі, всього за 4, до 1927 року General Motors не просто наздоганяє, а скидає гіганта з трону. Це було щось неймовірне.
А тепер подивімося на цифри, вони говорять самі за себе. До 1927 року частка ринку GM злетіла до 43%, а от Ford впав до 31%. Але ось що найцікавіше, GM не просто вкрав клієнтів у Ford. Вони зробили ринок більшим. Вони залучили людей, які раніше й не думали про авто, бо Ford не пропонував нічого для них. Фактично, GM створив нові ринки, які Ford просто ігнорував.
Окей, це все дуже цікава історія, але яке це має значення для нас сьогодні? А річ у тім, що ідея Слоуна, якій уже 100 років, сьогодні в епоху тотальної персоналізації актуальна як ніколи. Давайте подивимося, як її уроки працюють зараз.
Ми бачимо спадщину Слоуна щодня, навіть не усвідомлюючи цього. Замислювались, чому існує стільки моделей смартфонів, від бюджетних до флагманських? Це і є сегментація. А чому є кав'ярні, куди ми забігаємо на хвилину, і ті, де можна сидіти годинами з ноутбуком? Це теж сегментація. Від авіаліній до косметики ця ідея абсолютно всюди.
То які з цього можна зробити висновки для будь-якого бізнесу чи проекту? Все досить просто. По-перше, треба перестати думати про ринок як про щось єдине і почати думати про ринки у множині. Хто ці люди, чого вони насправді хочуть. По-друге, не треба намагатися бути всім для всіх. Краще знайти свою нішу, свою групу і стати для них найкращим. І, мабуть, найголовніше – постійно слухати. Ринок змінюється, і треба змінюватися разом з ним. І ось це, мабуть, ключовий висновок. Сегментація – це не те, що робиться один раз і про що потім можна забути. Ні, це постійний танець. Треба слухати ринок, адаптуватися і слухати знову. Як і 100 років тому, сьогодні перемагають ті компанії, які залишаються гнучкими, допитливими і, можна сказати, одержимими своїми клієнтами.
І наостанок питання для роздумів. Просто подивіться навколо. Який сучасний продукт, який намагається догодити всім, насправді просто чекає на свого Альфреда Слоуна? Яка гігантська індустрія одного розміру для всіх вже готова до того, щоб її розділили на частини? Хто зна, можливо, наступна велика бізнес-ідея ховається саме там.